Я хочу, щоб різдва не було. не по таке не до нас. Я хочу, щоб Різдва ніколи не було. Ми стали людьми. Чари більше не діють. Забиралися. Це, Це ще що за хіпстери-переростки. Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня. І ми теж. This is the end. Негайно покладіть зброю на підлогу! Це горщик 15-го століття. <плес> <плес> а я з такого горщика їв. Так це ж е, нічний горщик. А я не на дієті, я можу вночі їсти. <плес> <плес> Таку <плес> не, не зараз, Рудол. Це наш останній шанс. Армагіддон. Я знаю, де вони.